Про підготовку енергетичних об'єктів регіону до зими говорили під час робочого візиту міністра енергетики України Германа Галущенка до Дніпропетровщини.
Хоча ми це говорили перед минулим, але бачите, атаки
Найперше, що слід зробити – подбати про їх захист через майбутні атаки Росії, які вже розпочались.
вже наблизився. Сьогодні був вже атакований енергетичний об'єкт один у нас в західній частині держави. Тому, знову ж таки, розуміємо, що будуть, будемо проходити опалювальний сезон під постійними атаками. Це вже те, що ми проходили минулий рік, щоденні атаки. І е, тому дуже важлива якраз ця відповідальність з точки зору координації і взаємодії всіх е, служб і всіх е, підприємств тут для того, щоб відповідним чином все працювало так, як потрібно. Зараз трохи закінчуємо, ну, якби у нас завтра,
Він додав, що робиться усе можливе, аби мінімізувати відключення електрики. Для цього є величезна кількість напрацьованих рішень. Минулої зими їх успішно випробували та модифікували.
вугілля, ми будемо необхідно є.
Нині Україна закінчує наймасштабнішу ремонтну кампанію за всю історію незалежності, відновлює необхідний обсяг генерації. За словами міністра, Україна взимку буде забезпечена ресурсами, зокрема вугіллям.
Ми робимо все, щоб такі відключення, якщо атак, як наслідок атак.
Відповідні контракти підписані, у сховищах вже майже п'ятнадцять мільярдів кубів газу.
Енергосистема повністю готова для проходження О З П з точки зору ресурсів, з точки зору генерації, з точки зору передачі. Єдиний фактор, який може вплинути на відключення, це, безумовно, атаки ворога. Масштаб атак, ну, тяжко передбачити. Відповідно, в залежності від масштабу атак, ну, і ми будемо тоді дивитися, як втримувати систему. Ми робимо все, щоб такі відключення, якщо вони будуть наслідком атак, вони мали досить обмежений час.
В свою чергу начальник Дніпрова Сергій Лисак наголосив, що всі підприємства в області затвердили відповідні плани, працюють згідно затверджених графіків.
Ми готувалися до цього періоду часу, ця робота не призупинялась, тому з точки зору ресурсів проблем не буде.
Зараз область вже готова на дев'яносто відсотків до нашого опалювального сезону. Дякую вашій підтримці. Були прийняті відповідні рішення для того, щоб ще прискоритись і забезпечити безперебійний опалювальний сезон.
Перше – це захист критично важливої інфраструктури. Про це подбали компанії, які генерують і транспортують енергію. Область зі свого боку також допомогла матеріалами, технікою, залучила фахівців. Доєдналися і промислові підприємства. Працює робоча група, у складі якої представники обласної військової адміністрації, військові, ес бе у. Після наради міністр відзначив енергетиків Дніпропетровщини за тяжку працю і те, що тримають стратегічну галузь в тонусі. Через війну енергетикам ще складніше. Вони вимушені виїжджати на робочі виклики у бронежилетах та касках, але попри все готові робити свою справу заради благополуччя нашої країни.